Всім привіт! Відома блогерка Сімбочка, яка недавно розійшлася з співаком Парфенюком, який відомий своїми піснями «Врубай», відреагувала на його інтерв'ю, де Парфенюк цілу годину обливав брудом Сімбочку. Вона була просто в шоці. В цьому відео ви почуєте реакцію і відповідь Сімбочки на його слова.
Двоякі таке відчуття від інтерв'ю. Сказати, що мене роз'їбало внутрішньо. М-м. Але те, що я розчарована, так, що мене так і не почули. Казати про мою сім'ю, аналізувати мене, коли в тебе у самого є проблеми, пиздіти, наприклад, навіть взяти маму, котра постійно лізла в наші відносини з ним і перемивала кістки мені та моїй сім'ї, що я як не вмію спілкуватися з жінками. Чесно, піздець. Ну, да. Виливати бруд мені не хочеться далі, але опровергнуть слова і захистити себе так. Знімала, бо ситуація з Євтушенко мене навчила захищати себе. І я знала, що так буде. Справа в тому, виливання бруду від мене ви не почуєте ніде, де я сказала, що він уєбінь і щось таке витворяв або курив траву, як він зізнався, я ніде про це і слова не сказала. А все, що я казала, чи приїжджає він до Софійки? Я чесно відповідала, ну ні. Але ну, от було там три рази за місяць, що з'явилась нова дівчина. Про нову дівчину ні слова поганого не сказала, що вона якась не така, ні, взагалі дівчина тут не до чого його нова. От, просто сама ситуація, що через місяць після розлучення він знаходить дівчину і зустрічається з нею. От. А про те, що я завідувала йому, його успіху, і що він не хотів зі мною зніматись, ну, взагалі піздець. Судячи з того, що я знімала тільки під його треки. І все. І коли в очередной раз я чула, що мене виховали мавпи, я скажу так, мої мавпи <clears throat> ніколи не лізли у відносини. Мої мавпи ніколи не рахували чужі гроші. Мої мавпи ніколи не казали, який ти поганий чоловік, коли твоя жінка була вагітна. Да, в цілому в моїх мавп людяності було більше. І не кидалися на одну. Знаєте, що я вам, дівчата, скажу? Свекруха ніколи не стане вам другою мамою. Як би ви цього не хотіли, і як би ви добре до них не ставилися, і нічого би не робили.
Я не знаю, які ще слова вам підібрати. Знаєте, що мені здається? Це ж мій телеграм, я можу сюди постити, що хочу. Якщо б з самого початку розійшлись так, як я просила, давай поговоримо, давай обговоримо, як на концерті розійшлися. На добрій ноті, щоб він вийшов, також подякував мені, я йому, і розійшлися. І домовилися, як ми будемо з Софійкою, то, напевно, цього всього б не було. Але прям як за живе заділо. Треба ж було поскандалить, поссорить. Я такий крутий, ти така погана матір. Чи жалкую? Трохи я. Не знаю, що робити. Взагалі тепер. Як поступати?
Також Сімба відмітила, що в Києві вона живе одна і мусить заробляти гроші, знімати будинок, щоб заробити на комфорт Софійки. Її тато живе в іншому місті.
На годиннику двадцять три сорок два я записую вам кружочок. Знову залишила Софійку спати з нянею. Ні, я вдома відчитуюсь якогось хера. От, а, ребята, я живу одна в Києві. Знімаю оцей величезний будинок для всього комфорту задля своєї дитини. Чи було б мені зручно е, знімати однокімнатну квартиру і тусити в ній? Конечно. І так і дешевше вийшло, я б затратила на гульки б е, більше грошей. Але ж, блядь, у мене персонал, я вибачаю за мат, дві няні, котрі живуть зі мною. От. І мені треба звідкись брати гроші. Я тільки повернулася зі зйомок, бо люди платять мені за комерцію гроші, за які я забезпечу свою донечку. Будь ласка, менше тупих питань. От можуть писати, в неї там дві няні, батьки можуть допомагати, ти можеш працювати, бути поруч з дитиною. Ребята, зранку і от в обід я постійно вдома. Ну, загалом постійно вдома. Я тільки під вечір можу кудись виїхати і щось познімати, щось попрацювати. І вночі я можу їбашити, і вся комерція. От, вибачте, просто зайобана дуже сильно. Батько в мене в Сумах. Я в Києві. Коли він приїжджає, він бавиться постійно Софійкою. Він дуже за нами сумує. А, інші бабушка з дедушкою вообще ніяк не проявляються, я вообще молчу. Там ні привіта, ні ответа, ні як там Софійка, ні цей. Можливо, на мене якась особиста образа. От. Ну, а як мені по-інакшому працювати? Скажіть, будь ласка. Ну, піздець, ну такі логічні іноді хейтери бувають, що я просто вахую.
Краще б я поспала ці години, але, блядь, заробляти треба, треба працювати.
Я надіюся, вам сподобалось відео і ви підпишетесь на канал, а також поставите лайк, тому що тут дуже багато відео про різних блогерів. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!